Не слід боятися проблем, просто не варто залишатися із ними сам на сам. Разом подолаємо усі негаразди. Це служба порятунку. Вітаю. Сьогодні у програмі. Увага! Алкоголь на дорозі.
Впав на траві трошки, встав, випив і ще сів в машину і, і поїхав в те время. І збив дітей моїх.
Зустріч із нетверезим водієм закінчилася для Івана Скрябіна інвалідністю. Та винного у цій історії немає й досі. Чому за півтора роки справу так і не передали до суду? Він прийшов додому і уже традиційно застав маму та відчима за сваркою, однак цього разу вона швидко вщухла.
Вона каже, що я його вбила.
Що сталося того вечора на Житомирщині і чому у смерті чоловіка звинувачують самого хлопця? Увага! На дорозі оковита. Які це може мати наслідки, точно знає Іван Скрябін. Розбитий череп, зламана нога і як наслідок інвалідність. Саме так закінчилася його дорога додому. Та винного у цій історії слідство не називає уже більше року. Чи правда, що справу затягують навмисне і коли вона врешті дійде до суду, дізнавалися мої колеги. Надвечір одинадцятого серпня минулого року Віталій Загородній разом із сестрою та сусідом Іваном Скрябіним на автомобілі «Форд» поверталися до Києва. Та від дому далеко від'їхати не встигли, згадує пасажир Віталія.
Машина ехала прямо, не сворачивая, должна повернуть направо по трассе. Она поехала прямо. И у нас не было никакого тут выхода, только идти на ней.
Далі страшний удар.
Не пройшло минут п'ятнадцять, дзвонок. Папа, ми розбилися.
Я велосипедом туди летіла. Я за десять хвилин три кілометри проїхала. Я приїхала, це все кинула і почала. До дочки підбігла, в неї сильно нога така розпухла. Син теж був такий білий. Ваня лежав весь в крові.
У тому, що сталося, каже пані Надія, винен Андрій Петренко, адже сів за кермо на підпитку. І додає, приблизно за годину до скоєного Д Т П селяни бачили водія Таврії з чарчиною в руках.
Він, кажуть, з машини випадав. Впав на траві трошки, встав, випив і ще сів в машину і, і поїхав.
Когда случилось Д Т П, э, он был в состоянии сильного алкогольного опьянения. Э, Как я это понял? Я понял это потому, как у него был сильный запах, и он первое время не понимал, где и как он находится. Он спрашивал, что с ним случилось.
Про те, що депутат таки їздить у нетверезому стані за кермом, розповідають й інші односельчани Андрія Петренка.
Два роки назад він мене теж чуть не збив машиною. Я вовремя спригнула з велосипеда. Як я підійшла до машини, він ніякий. Він різко здає назад і тікає. І коли йому по селу тут теж були люди, робили зауваження, що, що ти їдеш, їздиш п'яна. І він сказав, в мене вся міліція куплена. Так що я не боюся. Так що це вони вважають, що як у їх гроші, їм все возможно, він може їздити п'яний, він може збивати, і їм нема ніякого наказання.
Віталій продовжує, одразу після аварії викликав швидку та правоохоронців. Ті довго не їхали. Тим часом на місце пригоди приїхала мама Андрія та його друзі.
На тот момент она очень всех уговаривала, чтобы не было никакой милиции, что все решится своим чередом, что всем она заплатит, лишь бы только все были живы.
Поки чекали на приїзд ДАІ, каже Петро Загородній, друзі Андрія Петренка забрали з місця аварії уламки понівечених автомобілів.
Давай розганять, там, розтолкувати, роз'їжджайтеся, все, бігом, бігом, бампер откинули, те пригрібали, все здоров'я пригрібали. Я їм трохи запрещав це робити. Ні, ніхто ж не слухається, вони всі випивші.
Э, Милиция приехала где-то через три часа после совершения Д Т П. На тот момент э, следы, которые были на асфальте, уже люди разнесли.
Тим часом до Кагарлицької обласної лікарні доставили двох постраждалих – Андрія Петренка з вибитою щелепою і забитим коліном і пасажира Форда Івана Скрябіна. У нього був розбитий череп та зламана нога.
Медики э, скорой помощи почему-то определили визуально или не знаю, как они это определили, что первую неотложную помощь должен получить водитель, который был в нетрезвом состоянии. И когда мы приехали в больницу, то оказалось, что первую неотложную помощь оказывали водить, э, пьяному водителю, а у моего отца был открытый перелом ноги левой, э, вдавленный перелом черепа тоже открытый.
Тоді ж на вимогу Віталія лікарі зробили забір крові водія Таврії, аби провести аналіз на вміст алкоголю. За встановленою процедурою пробірки з її зразками мали би потрапити до лабораторії протягом трьох робочих днів після аварії.
Доктора сказали в больнице, что они взяли кровь на анализ. С успехом эта кровь пролежала три недели в больнице, и только через три недели эту кровь взяли на экспертизу, и экспертиза показала, что он имеет слабую степень алкогольного опьянения.
Наступного ранку важко травмованому Івану Скрябіну у столичній лікарні швидкої допомоги зробили термінову операцію. Та вона не допомогла шістдесятирічному чоловіку повністю відновити здоров'я. Іван втратив працездатність і отримав інвалідність. дев'ятсот гривень пенсії, скаржиться Скрябін, не вистачає навіть на необхідні ліки, а попереду тривале лікування.
Доктор, который делал мне операцию, сказал, через два года придешь, и мы начнем вытягивать стержни и саморезы будем выкручивать полностью с ноги.
Сейчас я хожу с ногой с завязанным бинтом, потому что я без бинта ходить не могу.
Віталій Загородній після аварії втратив роботу. Хлопець розповідає, працював водієм за контрактом, обов'язковою умовою якого була наявність автомобіля. Його ж машина більше року стоїть на штрафмайданчику. Адже розслідування порушеного у серпні дві тисячі тринадцятого кримінального провадження триває і досі.
Фирма меня уволила только из-за того, что э, уже у меня не было автомобиля, на котором я мог бы предоставлять свои услуги как водитель на данной фирме. По моим подсчетам, я бы мог получить за год около семидесяти тысяч гривен. Это было бы достаточно для, для, для содержания семьи.
Юристи пояснюють, отримати компенсацію постраждалі Віталій та Іван зможуть лише після вироку суду, де їх офіційно буде визнано потерпілими. Після численних скарг та клопотань справу Загородній Петренко передали на розслідування до главку обласної міліції. Контроль покладено на міжрайонну прокуратуру.
Є Д Т П, є потерпілий, є обставини Д Т П, є схема Д Т П, яка прямо вказує на особу винуватця і прямо вказує на обставини Д Т П. Все зафіксовано, все мається в матеріалах справи. Е, Так само і стан і перевірка на алкогольне сп'яніння. Ніхто нічого тут не видумав, це все є. Так що на даний час проводиться комплексна експертиза. В розумні строки, за те, що я дійсно можу пообіцяти, під контролем буде і моїм, і процесуально під наглядом процесуального керівника. Е, Надходить експертиза, оголошується підозра.
Утім, родичі травмованого під час Д Т П Скрябіна, словам прокурора, не вірять, кажуть, весь час розслідування справи слідчі навмисно затягували. Останнім приводом для непередання справи у суд стало клопотання адвоката Андрія про проведення повторної експертизи.
Все экспертизы, не- необходимые для предъявления обвинения э, тому, кому нужно его предъявить, да, были готовы еще в феврале месяце. Почему-то никто в феврале месяце не оспорил эти экспертизы. То есть эти экспертизы начали оспаривать в момент тогда, когда уже должны были предъявить э, подозрение и дело передать в суд.
Міжрайонний прокурор такі закиди відкидає і пояснює, сторона підозрюваного мала законне право вимагати проведення повторної експертизи, та й зробили вони це у терміни, передбачені законодавством. Утім, Микола Римар переконує, уже найближчим часом справу таки передадуть до суду.
На даний час е, с- по справі виконані всі практично слідчі дії, крім остаточної експертизи, для, яка призначена в спеціальній експертній установі для остаточного встановлення швидкості, е, куту зві- Зіткнення і де як знаходилися автомобілі, і остаточно встановлені винуватця е, даної дорожньо-транспортної пригоди. Е, Експертиза по закону проводиться по положеннях, по закону проводиться в межах місяця. Із допитів свідків, очевидців, учасників Д Т П вбачається особа винного. Тут я скажу, що по справі жодного разу не видно, що будь-який вплив, в тому числі, як ви казали, осіб, які користуються своїм е, статусом спеціальним.
До осіб зі спеціальним статусом, розповідають у прокуратурі, належить і сільський депутат Петренко. Відтак, оголосити йому підозру у вчиненні карного злочину може лише обласний прокурор.
Все це не є, скажімо, таким механізмом, який затягується, що це якийсь пробл- проблематичний. Є підозра, є докази. Я думаю, що в самі розумні строки, а справа має стовідсоткову абсолютну перспективу направлення до суду з обвинувальним актом.
Вирішуємо самостійно запитати у пана Андрія, як сам ставиться до тієї пригоди і чому не переймається довготривалим розслідуванням справи. Та наша цікавість чоловіка обурює.
Ви...
Чуєте, я не хочу про це балакати ні про що. Я вам нічого не буду розказувати і не хочу я про це балакати. І буде суд там і.
Ну ви з'явитеся на суд?
Ну, звісно.
Ви не вважаєте себе винним?
Ну як? Я не буду вам нічого говорити.
Питання, чи сідає за кермо на підпитку, взагалі залишає без відповіді.
Не знімайте тут нічого.
Ви вживаєте алкоголь чи ні?
Все, до побачення.
Юристи пояснюють, для того, аби отримати відшкодування матеріальної і моральної шкоди постраждалим у Д Т П, потрібно ретельно зібрати усі документи та представити їх під час засідання суду.
Суд принимает решение как по уголовному производству, так и по гражданскому иску одновременно. И будет возмещен ущерб в полном объеме э, водителю транспортного средства. Помимо этого, но обязательно нужно в гражданском иске указать э, упущенную выгоду или э, все, э, весь ущерб, который понес. То есть расписать и доказать надлежащими доказательствами. Тогда суд удовлетворит и э, ту э, сумму, которую он потерял, потеряв работу, и также сумму, которую он мог бы компенсировать.
Аби уникнути тривалих слухань у суді, говорить Олег Бойко, до цивільного позову обов'язково необхідно приєднати копії документів, які би засвідчували понесені вами збитки. Втрата роботи через відсутність автомобіля – один із таких. Доказом може бути витяг із наказу про звільнення чи запис у трудовій книжці.
И только на основании этого выплачивается средняя месячная заработная плата, которую он бы мог получать в дальнейшем, за весь срок, который будет он потерян.
Крім того, пояснює юрист, можна, не чекаючи передачі до суду кримінальної справи щодо скоєної Д Т П, Подавати цивільний позов на матеріальне відшкодування втраченого здоров'я та грошей, витрачених на лікування.
Независимо от того, к- в отношении какого лица сейчас э, возбуждается уголовное дело, если подозреваемый. Собирать и подавать доказательства по мере нахождения э, каких-то чеков, документов, заключения врачей, ухудшения состояния здоровья.
Та якщо подавати цивільний позов у приватному порядку, ще до розгляду справи потрібно сплатити певні кошти. Це державне мито і десять відсотків від суми, заявленої у позові. Для того, аби зекономити цивільний позов, Олег Бойко радить подавати слідчому у справі. Таким чином можна розраховувати на одночасний розгляд викладених претензій і уникнути додаткових витрат.
Собрать э, доказательную базу потерпевшего, обратиться с исковым заявлением, указать ответчикам, в том числе и страховую компанию. Э, н- Потому что э, иск рассматривается в данном случае в уголовном деле. Если же переходить в гражданское э, русло, здесь нужно пере- подавать только на страховую компанию э, о возмещении ущерба э, того лица. Но с практики страховая компания укажет, пока не будет решения суда, кто виноват, вам страховое возмещение не выплатят.
Тож страхова компанія покриє збитки Віталія за втрачений автомобіль лише після рішення суду. І тільки після того, як водія, що вчинив Д Т П, буде визнано винним. Але чи покриє страховий поліс цивільної відповідальності повну вартість понівеченої машини?
В данном случае вашем вы можете, имеете право получить возмещение по материальному убытку до пятидесяти тысяч гривен. А люди, которые пострадали в вашей машине, могут получить возмещение ущерба здоровью до ста тысяч гривен.
З'ясувавши процедуру виплат, які страхові компанії дійсно відшкодовують лише за наявності рішення суду, запитуємо, що робити тим, хто постраждав від дій особи, яка не має полісу обов'язкового страхування.
Тоже имеет право возместь, э, получить возмещение, потому что у виновника есть. Если виновник не застрахован, у виновника нет этой страховки, потерпевший может обратиться в моторно-транспортное бюро Украины, которое возместит вместо виновного, возместит потерпевшей стороне ущерб.
І ще один момент. Водій, що везе пасажира, теж несе відповідальність за його здоров'я та життя. Чи не повинен Віталій відшкодовувати вартість лікування Івану Скрябіну? Юристи пояснюють, повинен, але лише у тому разі, якщо винним в аварії визнають його. За три тижні після того, як ми отримали обіцянку від прокурора Кагарлицької обласної прокуратури оперативно передати справу до суду, ситуація принципово не змінилася. Тож Віталій, втративши надію отримати свій автомобіль, почав шукати нову роботу, аби прокормити сім'ю. А Іван із мізерної пенсії збирає гроші на чергову дорогу операцію.
На що здатна жінка, яку власний син називає вбивцею? Що відчуває дитина, яка бачила чужу кров на руках неньки? І чи правда, що матір свідомо запроторює рідного сина до в'язниці? Що відбулося у сім'ї Сіренків і як у їхньому хліву з'явилося понівечене тіло?
Йому так само тієї ласки хочеться. Він, хоч йому шістнадцять років, але все одно ще це як дитя. Він такий радий, я замітила. От як я його там, допустим, десь, от мене немає, приходжу, там, привіт, Руслан, там, я вже вернулася до все, поцілую у щочку, я дивлюся, він прям такий радий стає, що це саме. Він так само хоче якоїсь материнської ласки.
Руслан Сіренко отримав материнську ласку від абсолютно чужої людини. Вже кілька місяців він живе з надією. Про свою рідну маму хлопець згадує із сумом. Розповідає, його мама Ганна розійшлася з батьком багато років тому. Потім зустріла іншого чоловіка і від нього народила ще трьох діточок. Мама не звертала на нього уваги, продовжує Руслан, адже разом з коханим часто заглядала до чарки. Кожного разу застілля закінчувалося сваркою, а частіше навіть бійкою. За молодшим братиком та сестричками, найменші з яких не було і року, доглядати доводилось Руслану, розповідає Надія Маслюк.
Він повністю знає, як розвести питання дитяче, як все. Він повністю знає, яку дозу дати. Він навіть пам'ятає, скільки пачка стоїла раніше питання, потім подорожчало, по чому потім брали. Ви розумієте, він кормив цю дівчинку маленьку. Він каже, що коли мати почала пити, народила, зразу десь там трошки не пила, тільки почала пити, то цей відчим запретив для неї годувати її молоком.
Більше того, продовжує Надія, аби нагодувати малих, п'ятнадцятирічний школяр часто ходив на заробітки. Через це навіть доводилось пропускати навчання.
Пас е, худобу, от там він казав, от за два дні, коли дві корови, два дні пасеш, сто п'ятдесят рублів йому платили. Вот. Потім і городи допомагав і сажати, і викопувати, і гарбузи стягувати, і буряки рвати. І декому що треба зробити, все його просили, він всім все допомагав, бо всі люди зверталися, знали до нього, він такий роботящий хлопець.
Так було і того дня, який назавжди змінив життя усієї родини. Руслан розповідає, повернувся додому надвечір, а батьки за звичкою сварилися за чаркою. Раптом в одну мить галас припинився, згадує хлопець.
Мати вийшла із комнати, і я вийшов, ну, вона так в вер- в віранду вийшла, і я за нею е, вийшов. Вона каже, то, що я його вбила.
За словами Руслана, матір розповіла, що зарубала відчима сокирою, почала плакати і казати, що її арештують, а значить дітей заберуть по інтернатах. Потім, каже Руслан, його мати запропонувала сховати тіло і пояснила, якщо труп не знайдуть, їй не доведеться відповідати за злочин. Жінка наказала сину їй допомогти, продовжує Руслан.
І ми пішли в комнату, оце тіло е, отчима, то я перетягнув в гараж, і в- вона там по- е, ну, постіль поміняла, оце, е, і тоді пішли о, Мати сказала, щоб ще я з нею сходив там, їй взяв ще горілки. Тоді е, прийшли, вона повністю там поубирала, перестелила все. І вона взяла фонарика, ну і телефона. Вона мені світила в гаражі, а я копав. Тоді з гаража тіло перенесли, переніс в цей в хлів, і закопали тоді в гараже, там усе я повитирав кров. І цю сокиру там струмок, ну недалеко від нас якраз город, і так струмок туди викинув.
Та приховати злочин жінці не вдалося. Як згадує хлопець, наступного дня до матері на чарку зайшли друзі. Їм вона і розповіла, де подівся її чоловік. На ранок прибули правоохоронці.
Тоді, коли сиділи в машині, то вона знову почала, то, що оце заберуть по інтернатам, та е, плакала. Та я сказав, давай я скажу, те, що це я вбив, а ти перестанеш е, пити та будеш е, за малими дивитися.
В жовтні місяці дві тисячі тринадцятого року в одному із сіл Народицького району було виявлено труп чоловічої статі з ознаками насильницької смерті. У вбивстві було запідозрено, обґрунтовано його пасенка, і після проведення досудового слідства матеріали кримінального провадження було направлено до суду. На даний час матеріали знаходяться в суді і проводиться судове слідство.
Руслану обрали запобіжний захід – домашній арешт. Його братика та сестричок разом з матір'ю поселили у місцевій лікарні у дитячому відділенні. Руслан визнає, матір дійсно припинила пити, винайняла квартиру і переїхала туди з молодшими дітьми. Та протрималася вона недовго, каже хлопець.
Привезли дітей в лікарню, і її через те, що вона почала пити та антисанітарійні умови. І вона написала розписку, що вона йде до семи годин вечора. В сім годин вечора вона прийде, що типу, треба пойти забрати речі, там, коляску, тому що сестра найменша. І вона не прийшла і три дні. Її шукали, її не було. А тоді її знайшли, але вона сказала, що вона не хоче йти.
Ганну позбавили батьківських прав. Восьмирічного Максима забрала бабуся, матір загиблого Олександра. Двох дівчат, Юлю та Лізу, всиновила сім'я з Житомира, а Руслан залишився жити у лікарні, адже він знаходився під домашнім арештом. Тоді, каже хлопець, він і зрозумів, найрідніша людина вже ніколи не дотримається даної йому обіцянки у ніч вбивства. Натомість він багато років проведе у в'язниці за вбивство, якого, як стверджує, не вчиняв.
Тоді я поміняв по- покази. І то, е, коли ще раніше я пішов до Показайської Альони Миколаївни і сказав, що то не я, то вона мені сказала, що краще буде, якщо я залишу все як було, мені буде условно. А так, якщо я зміню покази, е, то буде мені за дачу е, бр- брехливих показів п'ять років, від трьох до п'яти.
Коли Руслану потрібно було вирішити, чи дійсно залишити все, як було, або ж спробувати довести правдивість своїх слів, в житті хлопця з'явилася та сама Надія Маслюк. п'ятдесятирічна медсестра лікарні, де перебував Руслан, не роздумуючи, оформила опіку.
Воно якось саме привело, це сам якось як пов'язане. Просто в мене оце помер чоловік третього квітня. Буквально десь через місяць я з цим, навіть місяця не пройшло, ці діти появилися.
Руслан каже, тепер почав жити як звичайний підліток. З рідним сином Надії, тридцятирічним Андрієм, він ходить до тренажерної зали, кинув курити і нарешті відчув, що таке справжня сім'я.
Ми спілкуємося зараз і як друзі, і як брати.
Кажуть, у школі Руслан легко знаходить спільну мову з іншими учнями, завжди вічливий з дорослими. Усі, звісно, знають про трагедію, що сталася в сім'ї хлопця, і всі в один голос переконують, підліток не міг такого вчинити.
Мабуть, у нас ніхто не вірить у те, що він міг це скоїти.
Тепер Руслану для того, аби з нього зняли обвинувачення у вбивстві, доведеться переконати слідство, що він, як стверджує сам, і справді не винен.
Останній вже цей суд, на якому ми мали винести вирок. Я йому сказала: Руслан, подивись мені в очі і скажи правду, ти зробив це чи ні? Він каже: ні, я цього не робив, тіть Надя. Я кажу, то якщо ти цього не робив, значить ми тоді будемо боротися до кінця.
Та ось усі докази свідчать про те, що вбивство відчима скоїв все-таки підліток, кажуть правоохоронці. По-перше, він сам у всьому зізнався. А по-друге, на слідчому експерименті показував усі дії правильно, і вони збігалися з результатами експертиз. Сам Руслан запевняє, що матір йому розповіла детально, як вбила чоловіка, а він тільки повторив її слова правоохоронцям. І додає, розбіжності все ж були, але на це нібито не звернули уваги.
Оце коли перший раз допитували, то я сказав, те, що я вдарив три рази, два-три рази. І е, вбив обухом. А коли прийшла експертиза, то було від е, більше семи. І Леонід Михайлович, следователь, він записав те, що я ударив від чотирьох до шести, чи від чотирьох до п'яти, і прийшло те, що були колото-різані рани. І також записали те, що е, там ізолента на сокирі, і через те, що я, м, може, не пам'ятаю, то сокира вис-, вислизнула, і, і, ну, і я не помітив, як ударив іншим боком.
І коли їхали в машині, то Леонід Михайлович, він, ну, мені об'ясняв, як все показувати, щоб я нічого не забувся.
А от рідна матір Руслана Ганна запевняє, вбивав все-таки син, а вона тільки допомагала приховати сліди злочину. Її нинішній співмешканець Володимир запевняє, вірити треба не словам підлітка, а результатам експертиз.
Сто процентів, що там же ж діло такого роду, що судмедекспертизу не обманеш. Там же все, всі доказательства проти її. Як вона може взяти труп на себе?
Володимир каже, Ганна на кожному суді стверджує, що вбивала не вона, і буде до останнього відстоювати свою невинуватість. А от опікуни Руслана і сам хлопець запевняють, вірити її словам не можна.
Вона приїхала на суд в нетверезому стані і там, ну, вообще, м, з- на мене там всякими словами говорила.
Володимир спростовує такі обвинувачення, каже, Ганна просто погано себе почувала. Це неправда.
Не. Вона взагалі, я, тут на Народичах суд був. Да, в Народичах був суд. Так взагалі скору визивали. Їй серце хапануло, приступ сердечний.
Адвокат Євгеній Кузьмін запевняє, якщо хлопець дійсно не винен у вбивстві відчима, довести це можливо. Ускладнює процес те, що під час усіх допитів та слідчого експерименту не проводили відеофіксацію. Але фахівець, підтримкою якого вже заручились опікуни хлопця, може вимагати проведення повторного слідчого експерименту.
Якщо сторона захисту буде вбачати, що були якісь певні порушення під час проведення попередніх слідчих експериментів, вона має право заявити клопотання для того, щоб провести повторний вже з участю адвоката, оскільки розумію, що в попередніх ем, слідчих експериментах не було адвоката. Так. Тому це я вважаю, що є під, ем, порушення підозрюваного права на захист, і це має бути якось виправлено.
Ще одним доказом непричетності до вбивства чи Руслана, чи його матері могли б бути результати перевірки на поліграфі. Таке клопотання може подати адвокат хлопця, але змусити пройти таку перевірку і Ганну не зможе навіть суд.
Примусити жодну людину без її згоди ніхто не має права, тобто це має бути добровільно.
Якщо суд все-таки буде на стороні Ганни, то, як нібито, за словами хлопця, йому обіцяли слідчі, він навряд чи отримає умовний термін. Незважаючи на те, що він неповнолітній, якщо його вину буде доведено, він може сісти за ґрати на термін від семи до п'ятнадцяти років. Але надія на більш м'яке покарання є, продовжує Євгеній Кузьмін.
Можливо, суд застосує статтю шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, тобто це призначення покарання нижче від найнижчої межі. І потім в цьому разі можна призначати умовний срок.
Адвокат радить у будь-якому разі не здаватися, і якщо ні один суд не прийме рішення на користь Руслана, радить звертатися до Європейського суду з прав людини. Це можна зробити не пізніше, ніж за шість місяців після прийняття остаточного рішення Верховним судом України. Таке звернення є безкоштовним.
Я буду боротися за це дитя, тому що мені дуже шкода, воно дуже багато натерпілось, мені хочеться йому щасливого життя.
Дуже багато. Він прийшов до, м- до мене. Я подивилась на його руки, в нього два ряда мозолі на руках мальчика в п'ятнадцять років, два ряда мозолі. От.
Вірю. Вірю, я навіть не маю в цьому ніякого сумніву. У мене немає ніякого сумніву, що він цього не робив. Помагати будемо до кінця, і я йому довіряю на всі сто.
А поки Руслан знаходиться під домашнім арештом. І як це не дивно, каже хлопець, тільки зараз відчув, що таке свобода. Йому не потрібно заробляти гроші на їжу, він потроху відвикає засинати під крики п'яної матері. Зараз шістнадцятирічний підліток думає тільки про майбутнє. Мріє, як усі, закінчити школу, танцювати прощальний вальс. Мріє вступити до медичного навчального закладу, а у майбутньому віддячити Надії та її сину Андрію за те, що так віддано рятували його від в'язниці і за те, що просто йому повірили.
Життя постійно посилає нам випробування. Нехай поряд із кожним із нас завжди будуть ті, хто допоможе їх пройти. Це була служба порятунку. Тримаймося.